Вітаємо глядачів на каналі магазину Embargo. Сьогодні у нас на огляді новинка у світі самокруток. Це гільзи GOLDE'S SHOT. Поговоримо про пакування, дизайн, розміри, порівняємо з іншими брендами, пару слів скажемо про виробника та якість фільтра. А в кінці огляду зробимо підсумки щодо нашої новинки. Починаємо огляд традиційно із зовнішнього вигляду, адже це перше, на що звертається наша увага перед тим, як ми розкриємо пачку. Ці гільзи однозначно вирізняються серед інших класичних дизайнів завдяки оформленню у стилі мілітарі в поєднанні з брутальним черепом. Надійна міцна упаковка гарантує цілісність гільз всередині при транспортуванні поштою тощо. А ще одна особливість, на відміну від інших, є упаковка на 1000 штук, а точніше 2 по 500, як одна позиція. Такий нестандартний підхід спеціально продуманий виробником для зручності пакування у багаж або відправлення. Розміри гільзи стандартні. Довжина гільзи в цілому 84 мм, діаметр 8, а довжина фільтра 15 мм. Такі характеристики дозволяють використовувати достатню кількість тютюну на гільзу, щоб сповна відчувати смак та аромат суміші під час куріння. Бренд GOLDE'S SHOT виробляється компанією Golden Filter, яка була заснована у 2003 році у Любичі, Польща. Виробник відомий своїм інноваційним підходом до виробництва витратників та аксесуарів для куріння. Якщо порівнювати з іншими аналогічними представниками, то ми маємо незвичайну стильну упаковку, товстіший папір в корпусі гільзи та світло-помаранчевий окрас фільтру. Зважаючи на всі факти, приходимо до висновку, що ці гільзи стануть новим бестселером на ринку самокруток та аксесуарів. А наразі наш огляд, можна сказати, завершено. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!